А прильот з тої сторони був? Чи отсюда? А, вот так.
У них камера видеонаблюдения.
Ага.
И у них камера засняла момент прилета.
Ага, вот с правой стороны, да.
Сьогодні минає майже місяць після трагічних подій у Цупівці, де 24 лютого російська авіабомба зруйнувала половину вулиці. Унаслідок удару дві людини загинули, а троє зазнали поранень. Довгий час на місці події тривала пошукова операція, мета якої – знайти чоловіка, що, ймовірно, знаходився під завалами власного будинку. До пошукових робіт були залучені кінологи зі службовими собаками та загін швидкого реагування, який у складі одного екіпажу протягом 3 днів намагалися допомогти знайти людину.
За попередньою інформацією, КАБ 500, а можливо і навіть більше тони, бо таких ударів по громаді ще авіаційними бомбами не завдавали.
Так, это крыло от каба, который прилетел тогда к нам.
2,5 метра в длину, ширина 20, 40, 60, почти 80 сантиметров в ширину.
В результаті влучання 5 будинків було знищено повністю під фундамент, ще 25 будинків зазнали руйнувань різного ступеню.
3 дня горіло так, що мама не горюй, тут те саме.
Один з чоловіків пропав безвісті, тіло не було знайдено. Можливо, що чоловік опинився саме в епіцентрі вибуху, і вибух був такої сили, що на даний час не знайшли жодних рештків, навіть щоб провести експертизу ДНК. Але було виявлено його особистий мобільний телефон.
Телефон, ну там же ж знайшли.
Да.
А тут же ж стіна ж була, да?
Він мог лежати телефон на столі, наприклад, де завгодно.
Тут куча стін було. Тут, получается, дивіться, отут от стіна була, отут, от, значить, проход був.
Ну, да,
Чи навіть в руках тримає.
Здесь комната проходна була, то есть.
Лежав, віддихав, дивився телевізор і підняло. Як вакуум потягнуло все.
Щось тут було. Аккуратно он лезвие там.
Та вже накидали.
Да, Цупівка. Страшно было сначала, сейчас уже страшно. Сьогодні яке у нас 14 березня, 25 рік. Їдемо з кінологічним нашим підрозділом на пошук тіл. До сих пор не можуть знайти тіла. Ну, да, вулиця зруйнована.
Близько 18 днів тривала пошукова операція з пошуку зниклої людини, але людину так і не знайшли.
Не люди, сволочи, сколько же они нас будут мучить? До каких пор? До каких пор? Когда же они уже напьются нашей крови, падлы такие гадящие.